Друзі, вітаю! Нещодавно я зняв і виклав у себе на каналі відео про битву двох українських точилок компанії Косім і компанії Hapstone. Це скоріше навіть не точилки, а цілі екосистеми, тому що кожна точилка має до себе багато модулів. Можна докупляти, можна модернізувати, кастомізувати під себе. Я, власне, зараз про це хочу і розповісти. Це підняло таку цілу хвилю розмов, балачок у коментарях. Дуже багато людей мають досвід як з першою точилкою, інші люди виключно з другою точилкою. Моє завдання було знайти плюси і мінуси. Я, здається, адекватно це все зробив. <clears throat> Якщо комусь здається, що це не зовсім адекватно, і він вважав, що це має бути якась битва в одні ворота, то це насправді його проблеми, тому що нема в мене мотивації комусь підняти продажі, а комусь їх зменшити чи, наприклад, зробити якусь антирекламу. Я вже в цьому відео, якщо вам буде не ліниво його знайти на каналі, я вже про це розповідав, про те, що якщо порівнювати бі ем дабл ю і Mercedes, наприклад, дві моделі, там умовно в бізнес-класі, вони можуть мати невеличку різницю в ціні, в дизайні, там, в моторі, в коробці передач, в дизайні. <clears throat> Але ми можемо порівняти дві моделі. Ми обов'язково знайдемо людей, яким подобається більше бі ем дабл ю, і вони не чують аргументів від компанії Mercedes. Ну і, відповідно, є фанати компанії Mercedes, яким дуже не подобається бі ем дабл ю, і все у бі ем дабл ю погано. Можете привести якийсь інший приклад. Я там приводив приклади з Android і е, з iOS, тобто з Samsung, умовно скажучи, і iPhone. Чомусь люди сліпі і глухі, коли я їм розповідаю, що це про одне й те саме. Якщо ви маєте досвід з одною там точилкою чи з одним телефоном, це не означає, що не вартує спробувати якийсь альтернативний, скажімо так, виріб і вирішувати вам, чи коли оцей перехід ви зробили, чи ви від цього виграли, чи ви програли. Це вирішувати вам. Я ж поділився власним своїм досвідом. І от один з таких сильних аргументів був з одного боку, що от, ну, такі лінійні підшипники, які встановлені в шарнірному модулі, вони дають дуже багато зайвого шуму, і це неможливо, і це, ну, просто це нереально і так далі. Ну, добре, давайте зараз от я покажу вам два рішення, які існують від компанії Hapstone. Лінійний підшипник, полімерний підшипник. Як так сталося, що це за рішення? А це готове рішення від компанії Hapstone, <clears throat> яке вони на, на заміну від свого от такого лінійного підшипника, де е, є справді шуму, тому що є пара метал-метал, вони виготовляють з зедекс. Наскільки я розумію, це дуже потужний полімер, який розроблений саме для там заміни різних втулок, підшипників. Тобто це полімер зроблений саме для цього. І от з інтересу, оскільки він зроблений трошки для іншої моделі, для там модуля точного регулювання у Hapstone, він не підходить під мою конкретну модель. Ось. Але з інтересу от я просто взяв для, для тесту. І от сюди поставив, ви тільки що почули, як працює зедекс. Але, знову ж таки, з інтересу я знаю, що той чи інший виробник часто використовують інші полімери. Скажімо, ось поліацеталь. Ось є така чудова компанія українська, з якою я буквально вчора мав перший раз справу. Це компанія, яка виготовляє точилки. Юрій Клочик, теж відома людина в заточних колах. Я з ним зв'язався, він мені виточив ось такий от, таку от втулочку на заміну, абсолютно в тому ж розмірі. І за допомогою монети я зараз покажу, як це можна за тридцять секунд поміняти перше на друге. Ось. І е, придбав я це, тобто він мені виточив, це все дуже легко робиться, і там в рамках сто-двісті гривень ви можете теж собі замовити або придбати такі у Hapstone, якщо у вас інша модель, не така, як у мене, е, шарнірного модуля, або от е, виточити, замовити у Клочика, або у кого завгодно. Це все дуже просто робиться. За тридцять секунд можна поміняти перше на друге, і от ви чули, як працює перший і другий шарнір. Тому, насправді, якоїсь такої проблеми я не побачив ні у шарніра Косіма, ні у шарніра Hapstone, ні у модернізованого шарніра Hapstone, тому що вони рішення своє знайшли, вони пропонують от саме такий зедекс, це один із полімерів, які от, власне, для цього розроблені, вони мають високу зносостійкість. Ось, ну, а, наприклад, Косім пропонує поліацеталь. Я собі його замовив, і не в Косім, а замовив його в Клочика. Якщо, знову ж таки, у людей будуть якісь там фанатські такі, знаєте, закиди про те, що там ви там щось показуєте, а когось не згадуєте. Друзі, я не маю обов'язків ні перед першою компанією, ні перед другою, ні перед третьою, ні перед четвертою, тому що є там точилки «Казак», є інші люди, які виготовляють їх в Україні і будуть виготовляти далі. А я буду їх всіх підтримувати. Тому що я за те, щоб люди робили класні речі, а особливо, якщо ці люди українці, якщо це українські компанії, якщо вони працюють на українському ринку, дають можливість нам з вами працювати, отримувати гарну продукцію. Чому ні? Я буду підтримувати всіх. І це абсолютно щиро. Якщо вас там рве пукан, не знаю, вам, напевно, треба, друзі, приймати якісь антидепресанти. Я розумію, що ми живемо в якісь складні часи, але я абсолютно не розумію якоїсь агресії з боку тих чи інших людей, які фанатично там відстоюють ту чи іншу екосистему. Ви можете користуватись чим завгодно, я вам нічого не продаю і не нав'язую. Я розповідаю про свій досвід, про те, що мені з інтересу, наприклад, тут сьогодні відео про те, що я з інтересу, як це буде працювати, замовив от втулочку від Hapstone і замовив втулочку, яку мені виточив Юрій Клочик. От. І все це можна, знову ж таки, Вирішити там питання сто-двісті гривень, і ви його можете вирішити в той чи інший спосіб, як вам завгодно. Тут вона трошки іншого розміру, тому в мене проставочка тут є, бо це, ще раз кажу, не для моєї моделі зедекс зроблений, але ось точно в той самий розмір я замовив, і мені за один день приїхала <clears throat> така от втулочка з поліацеталю. Переваг у шумі в роботі я не помітив зедекса над поліацеталем і навпаки. Тобто я не відчуваю якоїсь переваги там у шумі, наприклад, чи в плавності ходу. Вони чудово працюють, ну якби все з ними гаразд. Але тим не менше розповідаю вам в комплексі для того, щоб ви розуміли, що я от інколи там використовую часто в своїх відео такі от моменти, там спортивний інтерес або азарт. Ось я така людина, яка хоче, ну, добре розібратись у всьому. І іду якимось своїм шляхом, але вам не пропоную йти саме таким шляхом. Я просто ділюся. Можливо, ви хочете зробити те саме, там замовити в якихось третіх сторонніх виробників втулку, можливо, ви готові самі її там собі виготовити, купити готове рішення, яке є на ринку. Ну, чудово, тобто всі ці способи підходять. Я показав вам, як це працює, зараз ще покажу, як легко міняється сама втулка. Ось шарнір з лінійним підшипником, який, яким я користуюся вже довший час. Беремо монетку, відкручуємо гвинт, витрясаємо звідси. Ось він тут щільно сидить, але витрясаємо звідси лінійний підшипник, ставимо сюди втулку, закручуємо і закриваємо для себе питання, якщо комусь там заважав звук або ще щось. Робота поліацеталю, ну, наскільки я розумію, я слухаю, читаю поради тих людей, які давно в темі заточування, вони такі речі, кастомізацію кожен на своїй точилці вже зробив не одну і не дві. Ну, наприклад, комусь подобається ось така форма там руків'я, хтось любить більш круглу форму. Я знаю, що замовляють там на три де принтерах, роблять ще якісь інші такі для того, щоб якийсь там захват або контроль був для людини кращий, тому що для кожного там своя форма руків'я, вона комфортна, звична і так далі. Тому такі речі теж бувають різні, їх там стокові, ті, які йдуть разом з тою чи іншою моделлю, їх можна завжди замінити, виготовити, зрештою самому виготовити або там замовити в якихось сторонніх виробників. Тобто це, наприклад, ця штанга, це вже з новішого Hapstone, я користуюся старішою. Ну, для прикладу, різна форма, тут вона більш така овальна, я звик більш до такої, ну, круглішої форми. Але це питання, знову ж таки, звички. І якщо мені щось не подобається, завжди можу переробити це і так далі. Ну, знову ж таки, для прикладу.
Тому давайте підсумуємо. Якщо комусь хочеться там придбати автомобіль, там умовно Мерседес, а потім в ньому щось змінити, то це не тому, що там Мерседесу щось бракує, а тому, що є таке поняття, як кастомізація або доналаштування. Тобто ви доналаштовуєте до себе, ставите для себе якісь ставите модулі, ви ставите якісь там панелі сенсорні, ви ставите якісь екрани, ви ставите щось там, що вам потрібно. І це з вашої машини, стокової так званої, так, це робить її для вас більш зручною. От, це не є ні плюс для Мерседеса, ні мінус. Є цілі компанії, там треті, п'яті компанії, там всякі Брабуси, А М Г, я не дуже в цьому розбираюся, то ви мені пробачте, може у вас <laughs> кращі приклади будуть приведені, але я просто знаю, що так є. Є треті компанії, які спеціалізуються на тому, що вони беруть там стоковий, там, умовно, Мерседес чи Б М В і його кастомізують. Вони спеціально це роблять, спеціалізуються на тому, вони точать, там, виготовляють якісь ті чи інші деталі. Не для того, щоб Мерседес зробити кращим, а для того, щоб Мерседес зробити іншим кращим. Тобто його можна підігнати під себе, під свої смаки, під свої якісь вподобання, стиль там і так далі. Ось. Тобто пропоную абсолютно нормально ставитись до того, що ви, наприклад, придбали точилку, припустимо, якщо ми зараз говоримо про це, бо те саме можна говорити і про ножі. От в мене є на каналі відео про кастомізацію моїх ножів. Я там розповів, як я їх кастомізував, чому, на що, як, за рахунок чого, чому поміняв кліпсу на кліпсу там прихованого носіння, чому я там протравив клинок, зробив блеквош. Е, ну, просто інколи, чесно, дивуюся, насправді, якісь такі дуже заангажованості людей. Я не хочу нікого виховувати, мені все рівно, як ви ставитесь до людей, до життя, до точилок, до абразивів, виробник, виробництво тих чи інших там автомобілів, які, які ви марки там любите, які ні. Тому що я чому це не хочу вас в цьому переконувати? Тому що я не впевнений, я не впевнений, що мій вибір підходить так само вам. Ось, я дивлюся на світ відкритими очима. Я дивлюся, якісь речі мені подобаються, я пробую. Якщо вони мені подобаються, я пробую з ними працювати. Якщо вони мені перестають подобатись, я купляю якісь інші речі. Якщо я можу їх змінити під себе, підлаштувати, чому би ні? Це теж спосіб. Тому все набагато простіше. Якась така зайва, зайвий фанатизм, якась така заангажованість, якась агресія з боку тих чи інших, скажімо так, груп інтересів, які присутні там на ринку, точилок чи абразивів, тому що в абразивах та сама історія, на жаль. Там хтось там любить там абразиви, не знаю, К Д Т У, хтось там не сприймає їх, тому що є Полтава. І все, він мотивований цим виробником, інші люди мотивовані іншим. Хтось там любить абразиви компанії Sharp, Shark, хтось любить, не знаю, запорізькі абразиви, комусь подобається Борайди, хтось любить там Суєхіро, Наніва чи Шептон, там якихось японців. Ось, тобто, все це, друзі, все це <laughs> присутнє тільки тому, що світ не стоїть на місці, він розвивається. А вузькість або широта вашого погляду залежить лише від вас, від того, чи працюєте ви над собою, чи відкриті ви до світу, чи цікаво вам рухатись вперед, чи ні. Я відійшов від теми модуля. Чому? Тому що Е, ви простимулювали, ну, певним чином простимулювали інтерес в виробників. І я помітив, що виробники, обидва, яких я згадував вже на початку відео, почали після моїх певних пропозицій, частина із них дуже легко може бути реалізована. Вона майже нічого там не коштує для виробника. Нормально зреагували і вирішили над цим працювати. І вже про це розповідають там на заточних групах, про те, що буде там майданчик довше і так далі. Там будуть якісь пружини. От мені подобається рішення в Hapstone, воно у конкурента поки що немає. Але я радий з того, коли я знаю, що вони це зараз впровадять. І це такий, ну, невеличкий мій внесок в те, що ось таку штуку можна зробити, і вона дуже вдало працює, от в сенсі тому, що пружина вже не їздить туди-сюди, там, не створює шум, якого може не бути, а от е, інтегрована в саме обмежувальне кільце. Ну, і це чудово. І я ставлю в плюс тому виробнику чи тим виробникам, які там, почувши нас, споживачів з вами, можуть на це відреагувати тим, що покращать свою продукцію або дозволять нам тим чи іншим способом кастомізувати. Тому що можливість замінити одною монетою, ось, і там кілька секунд, це добра дуже можливість, яка, яку нам створює той чи інший виробник, тому що я можу обирати, там, захочу поліацеталь, а захочу зедекс. Ось і все. Отаке відео, я трохи тут е, зійшов в сторону якоїсь там автомобілістики і кастомізації, тому що в автомобілях це дуже добре представлено, там цілі стейджі роблять, там кастомізують все. Там можна сказати, що з стокової моделі може мало що залишитись, бо спеціально автомобілі готують там під ралійні гонки, там під ще щось, готують під джипінг, там піднімають, всякі стойки, проставки роблять, ліфтують ті автомобілі. Це не робить автомобіль кращим і не робить його гіршим, це робить його іншим під ті задачі, під які, ну, водій, який придбав цю машину, він знає, як він буде її експлуатувати. От хай вам просто цей приклад залишиться в голові, тому що, чесно кажучи, от якась зайва емоційність і от фанатизм з того чи іншого боку мене трохи розчаровує. Я би ще раз хотів підкреслити, що і моя, і, я думаю, в більшості <clears throat> моїх там читачів, підписників, людей, яким трапиться те чи інше моє відео, в нас повинна бути якась спільна єдина думка. Ми разом всі сьогодні повинні один другого підтримувати в різних формах підтримки, в різних формах там колаборацій, співпраці, як завгодно. І якщо я зараз ще не мав ніяких справ, наприклад, з точилкою компанії «Казак» або компанії Юрія Клочика, то це не означає, що я не хотів би, наприклад, попрацювати на їхніх точилках, можливо, їх теж придбати, спробувати чи мати їх в арсеналі. От. Якщо мені такі вироби трапляться, я їх попробую, і вони мені сподобаються, я їх обов'язково там придбаю для себе, якщо в мене для цього, звісно, буде змога. І буду на них працювати тільки тому, що вони мене будуть влаштовувати за якоюсь сумою факторів. Те саме з автомобілями. Якщо ви їздите зараз на бі ем ве, це не означає, що через десять років ви будете далі їздити на тому самому бі ем ве. Ви зміните модель, ви зміните, можливо, виробника і скажете, що от зараз я купив кращу машину вищого класу, і інший виробник, він от, в нього нема тих болячок, які були у іншого. Тому така от історія.
Трохи автомобільне, трохи, не знаю, про точилки, а трохи про те, що добре, коли ми з вами маємо змогу, спілкуючись, ем, е, ділитися думками, тому що ідея замінити на полімер, е, вона прийшла до мене от з коментарів до мого відео, до подібних відео. Коли я просто про це читав, звернув увагу, що люди пропонують, що якщо замінити от підшипник такий, лі-, лінійний підшипник замінити на полімер, ну, буде там працювати точилка тихіше. Ну, ось, будь ласка, я замінив, поставив, все працює. Ось. Хай це буде маленьким прикладом того, що ви теж можете, пропонуючи те чи інше в свою сторону, знайти якісь свої варіанти кастомізації, і, м, хай це все працює і приносить вам не тільки радість, але й користь. Я думаю, що це відео про, про, про те, що я розповів, тільки що показав, воно повинно бути корисним. От якщо воно корисне для нас, споживачів, для них, для виробників, то значить все чудово, значить ми досягнули своєї цілі і у нас є розвиток, у нас з'являються якісь нові рішення. Дякую, друзі. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І дякую вам там за ідеї, за пропозиції, за досвід, коли ви ним ділитеся. От таким чином і з'являються якісь ідеї, в тому числі і в мене. Ось. Я дякую за е, змогу е, попрацювати, хоч хай, скажімо, навіть зовсім мало, але з компанією Юрія Клочика мені сподобалася оперативність, якість, з якою вони виготовили мені з поліацеталю от таку от муфту. Чудово, будемо працювати і підтримувати своїх. До зустрічі, друзі!